Привіт. Я вже 1,5 роки, як тільки переходжу на українську мову. <laughs> Реально, вам цього достатньо, щоб отак аплодувати? Я вам жарти нахуй розказував тільки що. Ви тут сиділи, жодного оплеску, а тут я перейшов на українську. Да нахуй! Давай! Навіть оцей неемоційний чувак такий. Давай! Ні, я, якщо чесно, мені трошки важкувато це дається, тому що я сам з Харкова, а у нас в Харкові в школі українську мову викладали російською. Ну, <laughs> так вже сталося. Це знаєте, коли ти сидиш в класі, і вчителька така: Альберт, давай к доске. Ти виходиш, вона така: говори. Ти кажеш: карандаш – це олівець. І вона така: молодець, садись на бутилку, 5, молодець. Така система оцінювання в російських школах. І я дуже добре вчився. Я <laughs> мотивувала не учоба, як ви розумієте, взагалі не учоба. Я приймав участь в Лізі сміху, де ведучим був Володимир Зеленський. І на думку моєї сусідки, цього достатньо, щоб він особисто попередив мене про війну. Серйозно. Я нещодавно стою на балконі, курю, і вона так обертається на мене і така: Альберт, можна питання? Кажу, можна. Вона каже, а чого не поїхали? Я кажу, в сенсі. Вона каже, ну вам же сказали. Я не знав, як на це реагувати, чесно. І я вирішив їй підігрувати просто. Я їй кажу, ну а хто, якщо не я? Кажу, ви ну, бачите, що ППО недалеко десь стоїть, там ввечері? Бачили? Вона каже, так. Я кажу, ну а думаєте, кого воно захищає? Спіть спокійно, тривоги, не тривоги. Що-що, а наш дім не зачепить. Точно. Хто з вас взагалі під час тривог ходить в укриття? Поаплодуйте. Ха.
Молодці, свідомі. <laughs> Ні, я вас розумію, але ну, як ви уявляєте собі логіку людей, які не ходять в укриття? Я собі уявляю, що люди сидять в кімнаті, повітряна тривога, і людина така: та їбать, ну воно ж летить, воно ж ну не прям в мене летить, ну правильно? Ну, нахуй я Путіну нужен? Ну от реально, що от прям по мені, прям ракета. Це ж російська ракета. Я ж бачив відоси з ракетами. Вона ж коли летить, її ж видно. Припустимо, да, я стою, і от летить вона. Очі в очі просто. Ота. Це ж російська ракета. Я в неї, блядь, тапок кину, їбать. Вона у дворі впаде. Ну, ніби люди так думають. А у вас теж під час тривог, коли чуєш тривогу, одразу чомусь хочеться піти на балкон покурити? Одразу. Я не знаю, як це працює. Я через це думаю, що оця сирена, вона дуже лякаюча, її треба прибрати, і замість неї має Ектор Хіменес Браво їздити по місту з гучномовцем. І такий: на балкон, на балкон, всі на балкон! І ти такий: тривога. Або вже час, коли ну, ти всього боявся, прям всього боявся. Пам'ятаєте той час, коли у тебе сусід ввечері просто пішов на кухню води взяти, світло ввімкнув в кімнаті, ти дивишся і такий: це наводка нахуй. Я в підвал. Мене так легко не візьмеш. Ну, було. <laughs> Я нещодавно був черговий обстріл Києва, звичайний четвер, знаєте. Я сижу в кімнаті і ну, йду ж на балкон одразу. Я в перші ж дні ще казали, коли обстріли, поближче до вікон, фоткайте, виставляйте. Я законослухняний громадянин, я одразу йду на балкон. Я йду на балкон, стою, дивлюсь, воно все так бахає. І чую, мені хтось стукає отут. Ну, сусідка. Я ж її запевнив, що все окей. Вона теж біля вікна. А вона з Харкова. Ми з нею познайомились, я про це знав. І я чую, вона мені стукає, я обертаюсь і бачу, як вона в бархатному такому халаті, з келихом вина, з цигаркою, лежить отак на підвіконні. Я на неї дивлюся, а вона мені така.
Я думаю, не хотілося б, щоб це було останнє, що я побачив в своєму житті. Знаєте, думаю, пожив, Альбертик, давай. І просто це так натхненно виглядало, бо вона, знаєте, вона так лежала на тому підвіконні, і оці бах, бах, бах. А вона лежить і така, типу, бля, як вдома. Знаєте, вона з таким відчуттям жила. І мене це здивувало, тому що мені здавалося, що чим більше людина чує вибухів, тим сильніше вона береже своє життя. А виявилось повністю навпаки. У вас точно є якісь знайомі десь в Польщі, в Києві повітряна тривога, людина сидить в Варшаві і така, ну все, піздець. Ну, все. Коди хто буде писати? Все, я єдиний айтішник, по мені б'ють. І в той самий час десь в Харкові сидить людина в кімнаті, у неї в сусідню кімнату прилітає ракета. Він сидить і такий, це виліт. Я вже по звуку розумію. Думаєш, ну да. <laughs> Заповніть цю паузу. Тільки давайте, ні, давайте не аплодувати. Давайте заспівайте щось. Я тут перед вами жарти, то, сьо. Сіли, сидять. Давайте щось теж придумайте собі. Давайте так. Тече річка невеличка. Хто не знає цю пісню? А як ви громадянство отримали? Хто з вас дивився останній саміт НАТО? Поаплодуйте. А Барбі? Ну да. Барбі важливіше, правильно. <laughs> Ні, я вам коротко розповім, що там було. Так. <laughs> Коротше, там виступав президент Латвії, і він виходить і каже: сьогодні на підтримку України 20 наших найкращих бігунів пробігли з прапором України 30 кілометрів. Я думаю, от що не прилітає нічого. <laughs> Це те, що вони там побігали. Він продовжує, він каже, коли я останній раз був в Києві і запропонував це президенту Зеленському, у нього засяяли очі. Я просто уявляю цей діалог, де сидить Зеленський, президент Латвії, і Зеленський каже, нам потрібні далекобійні ракети. Президент Латвії каже, угу, а якщо 20 наших найкращих бігунів пробіжуть з прапором України? І Зеленський такий, Я про це навіть не мріяв. Він каже, ні, ну я поговорю там, щоб з графіку всіх співпав, але я думаю, зможемо реалізувати. Зеленський такий, ну нахуй ракети тоді. І треба розуміти, я насправді щиро вдячний всім країнам за підтримку, але просто в цьому треба зберігати здоровий глузд, щоб через кілька місяців не сталося таке, що Зеленський каже, нам потрібні F-16. Йому кажуть, угу, ну дивіться, F-16 у нас всього 20 штук, а гімнастів 12 тисяч. <laughs> Може, якесь гімнастичне шоу? Зеленський такий, сюди. До шароварщини як відноситесь? Ви знаєте, що таке шароварщина? Да? Кому вона? Хто не знає. <laughs> Це оці всі пісні, типу «В небі Байрактар», «Божий дар», там, <laughs> «Я козак», «Йоу», там, ну, таке. І я бачу, що багато українців, їм дуже це не подобається, шароварщина, тому що це набір штампів і стереотипів про націю. І я повністю підтримую це, але ті самі мої друзі-українці, яким це не подобається, коли дізнаються, що я етнічний вірмен, такі: о, гори, шашлик, шашлик, гори, хачапурі! Їх не їбе, що хачапурі то грузинське вообще. Ну. І якщо чесно, я на це не ображаюсь, бо на вірменській шароварщині взагалі будується вірменська нація. Ви скажете, вірменська шароварщина, Альберт, ти йобнувся, йди додому вже. А я скажу, християнство ми перші прийняли, лаваш теж ми придумали. Деоланос, да, не ми, але тільки з нами він піздатий. Ну, якщо вже так. У мене все. Дякую вам.